Перший електричний світлофор було встановлено п'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Клівленді. Відтоді цей день – Міжнародний день світлофора. На теренах України перший світлофорний об'єкт було встановлено у Харкові у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Сьогодні їх по країні більше чотирьох тисяч. Призначення цього приладу полягає у тому, аби забезпечити черговість проїзду перехрестя незалежно від статусу володаря авто. Який стан справи з цим у нашому місті, дізнавалась Ольга Перепелиця.
У наш час автобуму світлофор – один із основних об'єктів дорожнього регулювання транспортних засобів і пішоходів.
Светофорные объекты есть нескольких типов. Обычные, реверсивные, есть железнодорожные светофорные объекты. Каждый светофорный объект, соответственно, имеет свое предназначение.
Перші світлофори у нашому місті висіли на дротах. Один з них на перехресті вулиць Володарського і Карла Лібкнехта біля ринку, другий – на перехресті вулиць Ломоносова і Жовтневій. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на розі вулиць біля ринку встановлено сучасний світлофорний об'єкт з чотирьох світлофорів для регулювання руху транспорту і тільки у дві тисячі шостому році для регулювання руху пішоходів. На сьогодні у нашому місті працюють вісім світлофорних об'єктів.
Сам объект включает в себя как светофоры для движения автомобилей, так и э, дополнительные светофоры для движения пешеходов.
Відлік часу тривалості роботи зеленого і червоного сигналів дозволяє водіям і пішоходам правильно оцінити час початку руху і уникнути неприємних інцидентів.
Непосредственно за работу светофоров отвечает, э, есть у нас организация, называется она Ш Р Б Д, и следит за исправностью светофорных объектов, то есть э, следит за тем, чтобы работал в установленном режиме красный свет, желтый, зеленый. В настоящий момент светофоры работают в обычном режиме, постоянно в нормальном состоянии. В ночное время суток основная масса светофоров переходит в режим желтого мигающего, так как уже интенсивность э, движения транспорта очень сильно падает, и как таковой э, светофорный объект уже э, не нужен. То есть уже водители пользуются требованием знаков,
Інспектори ДАІ констатують, якщо водії дотримуються правил дорожнього руху, пішоходи найчастіше ними нехтують.
не пользуются отведенным местом для перехода проезжей части. Проходят проезжую часть рядом э, с пешеходным переходом, рядом со светофорным объектом и в какой-то степени создают угрозу не только себе, но и другим участникам дорожного движения. Обращайте внимание на то, как вы переходите проезжую часть и чему вы учите своих детей, дабы в дальнейшем избежать каких-то тяжелых последствий, которые могут привести к Д Т П.